Керівників волонтерських організацій запросили на зустріч для спільного визначення напрямів співпраці, аби проаналізувати здобутки і з'ясувати проблеми в роботі. Насамперед розпочали з обговорення закону та його впливу на існуючий волонтерський рух.
Діє закон про волонтерську діяльність. Саме цей закон дійсно обмежує роль громадських організацій, взагалі інститутів громадянського суспільства у волонтерській діяльності. На сьогоднішній день в Україні зареєстровано більше 60 тисяч різних громадських благодійних організацій. Але в єдиний реєстр волонтерських організацій включено станом на 5 січня всього 86 організацій. З Житомирської області всього одна, протягом 2014 року більшість цих організацій зареєстровані було, всього одна громадська організація зареєстрована як волонтерська організація.
Чому ми прийшли сюди? Тому що 90% волонтерів Житомирщини – це аферисти, які використовують ситуацію у власних цілях. І якщо ви будете кожен раз влаштовувати оцю говорильню, це говорильня наступна, яку ви привикли влаштовувати, тільки робити, то знов всього нічого не буде. Так, дякуючи волонтерам, ми виживаємо. Дякуючи волонтерам, ми воюємо. Дякуючи волонтерам, ми вдягнені і нагодовані, але не дякуючи ні в якій владі.
Нам потрібно об'єднатися. Да. Адміністрація нас збирає вже кілька разів тільки для того, щоб нам розказати, який буде проект законодавчий буде.
Міліція.
В Житомирській області діє 199 громадських організацій, які займаються волонтерською роботою. Вони діють розрізнено. Активісти виступили з ініціативою створення координаційного центру волонтерського руху задля швидкого і результативного реагування на запити і потреби військових. Днями планується підписання меморандуму між волонтерськими організаціями.
Ну, добре.